Виконували завдання РФ на Полтавщині. За матеріалами СБУ судитимуть двох місцевих студентів 18 та 19 років, які підпалювали службові авто сил оборони на замовлення російських спецслужб.
У 2024 році вони знищили у місті Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань. У ході досудового розслідування було встановлено причетність фігурантів до підпалів ще трьох авто у місті Полтаві у жовтні минулого року. За даними слідства, фігуранти шукали легких грошей на телеграм-каналах. Та на них вийшов представник РФ, який за обіцянку швидкого заробітку залучив молодиків до співпраці.
Чоловіки знаходили військові авто, погоджували їх із російським куратором, а потім підпалювали. Для звітності перед РФ злочини вони фіксували на камери власних телефонів. У ході обшуків правоохоронці виявили цю техніку, а також засоби підпалу.
У жовтні 2024 року слідчі СБУ повідомили їм про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Наразі вони обвинувачуються у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, замаху на вказаний злочин та в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.